Знаєте, що дуже часто в нашому житті происходять такі моменти, наприклад, ми е, чогось шукаємо, то ли роботи, то ли, не знаю, каких-то фінансів, то ли хтось шукає свою втору половинку. Ну, кожен шукає щось своє, або хтось може хоче змінити своє життя на краще. І життя нам дає якісь можливості. Ну, дуже часто, як- якщо нам попадаються ці можливості, е, хтось рядом, навіть самі близькі люди, вони можуть просто, знаєте, сказати: "Та це не твоє, я пробувала, та це, це не працює, или це воно не допомагає, или ні, или то там сектанти, или то". Ну, дуже багато таких штук. Ну, в моєму житті, наприклад, це случалося так, коли я прийняв рішення, що я хочу змінити своє життя, е, і вокруг мене почалося все мінятися. Нові знакомства, нові обставини, нові можливості. І тільки я почав робити те, що я ніколи не почав робити, і мені всі почали йти проти мене, казати, що "Толік, возвращайся назад". І слава Богу, що я, знаєте, пішов цим путем, независимости на мнення других. І в сьогоднішньому я пожинаю ті результати, те, що я колись прийняв рішення, і я почав робити, робити, роб- робити. Тому, друзі, якщо ви про щось мрієте або про щось хочете, і ви навіть не знаю, сьогодні в інтернеті або де-то появляються можливості, то пробуйте. Знаєте, щоб попробувати конфету, її треба просто розвернути, не просто подивитися конфету і сказати: "Ні, я не хочу", а взяти цю конфету, розвернути просто і попробувати вкусити. І тільки тоді ви можете зрозуміти, чи добра ця конфета, чи не добра. Тому все в нашому житті треба пробувати самому. І тільки так ми можемо дійсно прийти туди, чого ми хочемо і що ми хочемо.